Усе починається десь у темних лісах між Дністром і Прип'яттю. Степ ще належить сарматам і готам, але в глибині лісів виростає новий народ – слов'яни. Вони не прийшли звідкись, вони народилися саме тут, на цій землі. Слов'яни – народ, що виріс між лісом і степом. За новітніми археологічними дослідженнями, прабатьківщина слов'ян – це смуга між Середнім Дніпром, Дністром і верхів'ям Вісли. Саме тут, перше-друге століття нашої ери, виникла зарубинецька культура, яку вчені вважають найдавнішою археологічною формою слов'янства. Її поселення на Київщині, Поліссі, Волині. Тут хатини з дерева і глини, гончарний посуд, залізні серпи, зернотерки, прикраси з бронзи. Люди вже орють землю, виплавляють залізо, торгують із греками через чорноморські міста. Пізніше, у другому-п'ятому століттях, на цій основі формується київська культура. Вона і стає прямим предком східних слов'ян. Її центри Подніпров'я, Поділля, Волинь, звідси слов'янські племена анти і склавіни виходять на історичну арену. Про них писали візантійські історики Йордан, Прокопій Кесарійський та Маврикій Стратег. Вони описували народи, які живуть без царів, але радяться разом, шанують свободу і воюють за неї аж до смерті. Слов'яни жили просто: хати, півземлянки з піччю, дахами з соломи, працювали на землі, вирощували жито, пшеницю, проса, мали ремісників, ковалів, гончарів, теслярів, а ще воїнів, звісно. Анти вели війни проти готів, потім проти аварів і навіть воювали з Візантією. Їх боялися і поважали. І найвражаюче, що тоді, 1500 років тому, слов'яни мали головну рису, яка залишалася і залишилася в нас досі – любов до свободи і громади. Вони не мали царів. Рішення ухвалювали на вічі, спільній раді. Старішини і воїни вирішували все разом. Жінки брали участь у господарстві, сім'я мала рівноправний характер, рідкість для того часу. Сусіди дивувались їхній самоврядованості. У VI столітті слов'яни вже доходять до Дунаю. Візантійці ведуть із ними війни, а потім наймають їх у свої війська. Саме тоді зароджується нова історія, історія східних слов'ян, з яких згодом постане Київська Русь. Між лісом і степом народився народ, який умів і працювати, і воювати, і триматися разом. Народ, у якого слово «воля» стало ледь не святим словом. Підписуйтесь, щоби не пропустити наступну серію про Київську Русь, першу українську державу. Пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.